дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року комп'ютери почали масово виходити з ладу. Екрани смерті зачепили пів світу. Аеропорти, банки, аптеки, виробництва і тисячі-тисячі інших підприємств просто встали. Але я вважаю, що одна малесенька помилка не може положити пів світу. Тому давайте поговоримо, яка серія рішень і підходів призвела до такої катастрофи. І чому я впевнений, що схожі катастрофи ще точно повторяться. CrowdStrike – це одна з найкрутіших компаній по кібербезпеці в світі. Ну, принаймні була до цього інциденту. І вона, на відміну від інших компаній, які виробляють антивіруси, зробила свій акцент на хмарних рішеннях і проактивному захисті. Якщо взяти Касперський, нод тридцять два, Avast, то вони працюють приблизно так. Вони знаходять якісь файли, порівнюють вмісткість цих файлів з своєю базою ймовірних вірусів, і якщо щось знаходять, починають кричати як різані. CrowdStrike випустив Falcon Platform, який зробив основний акцент на тому, щоб ем, звертати увагу на якісь підозрілі дії. Навіть якщо це не вірус, а просто якийсь хакер вирішив зламати комп'ютер і покоперсатися в файлах, то для нього це буде нетипова дія, і він відреагує. Також компанія робить акцент на технології, включно з ей ай, щоб рятувати своїх клієнтів від зловмисників ще до того, як вони заподіють шкоду. Більше того, завдяки хмарним рішенням, як тільки якась небезпека з'являлась в однієї компанії і її зупинили, усі інші компанії автоматично швидко ставали захищеними від е, такого типу зломів. Бо класичні антивіруси, ну, оновлювались в кращому разі один раз в тиждень. А це призводило до того, що якщо є якийсь доволі швиденький хробак, то він поперезаражає половину комп'ютерів ще до того, як прийде оновлення антивірусу. Тому ця оперативність давала їм величезну перевагу в порівнянні з іншими антивірусами. При тому, що і сам продукт робили настільки швидко і круто, що, запустившись у дві тисячі одинадцятому році, зараз вони стали певним стандартом індустрії. З списку п'ятисот найбільших компаній, ну, в Штатах, триста з них використовують продукцію компанії CrowdStrike. Ну, точніше кажучи, використовували до цього, зараз доволі навряд. Тому що така оперативність і швидкість релізів вкупі до настільки глибокого проникнення в саму систему, оскільки це антивірус, перетворювала цей продукт на бомбу заповільненої дії. Зараз, дивлячись назад, очевидно, що рано чи пізно щось мало піти не так. Отож, бомба спрацювала, давай пройдемось по хронології, що і як відбувалося. П'ятниця, сьома ранку. Ну, якщо бути точнішим, сьома година ранку і дев'ять хвилин за київським часом. CrowdStrike випустила оновлення програми Falcon. Такі оновлення компанія випускає по декілька разів на день. Тобто нічого дивного в тому, що вони релізили в п'ятницю, немає. Бо зазвичай, якщо компанія все ж таки реліз робить там раз в декілька тижнів, то реліз в п'ятницю не найкраща ідея.
Але якщо релізити кожен день, то в якийсь день буде реліз і в п'ятницю. В цей момент на платформі Azure почали масово падати компи, які мали їх програмне забезпечення. Згодом інші провайдери почали повідомляти, що в них також деякі з клієнтів, які використовують Windows десять і одинадцять, почали лягати і не могли піднятись назад. Комп'ютер перезавантажувався, система починала підніматись, потім бац, екран смерті і все. Комп'ютер знову перезавантажується, знову піднімається, знову екран смерті. І так по кругу. До речі, одною з порад Microsoft це було перезавантажити п'ять разів і тоді мало піднятись. Наскільки були теорії, що один це після п'ятого разу вони брали якесь збереження більш ранішої версії, але це сумнівно. І наступне, що деколи не встигав драйвер е, звернутися до помилкової штуки і падала сама програма, але система запускалася. Компанія CrowdStrike дуже оперативно включилась, тому що уже в перші хвилини масштаб збою був просто гігантським. Уже о восьмій годині двадцять сім хвилин за київським часом компанія відкатила зміни на попередню версію. І якби все спрацювало, то це би був так масштабний інцидент, але недовготривалий і в результаті ні до чого серйозного не привівши. Приблизно як і трапляються схожі інциденти в десятках великих компаній щороку. В таких випадках уже практично у всіх компаній вибудований сценарій, тому що попадались на це не раз. Спочатку відкатуємо до останньої резервної копії, накатуємо цю резервну копію, або коду, або і бази даних, якщо там щось сильно порозхірачувалось, і далі вже думаємо, що робити з оновленням, як його виправляти і дороблювати. Головне, якомога швидше піднятися. Проте, в цьому випадку все було не настільки просто. Оновлення не могли попасти на заражений кодом комп'ютер. Тому приходилось вручну сам комп'ютер переводити в безпечний режим і з нього вже викатуватись і оновлюватись. Звучить ніби не надто складно, і тому маленькі компанії, в яких там сервер з одного компа, піднялись доволі швидко. Але в різних гігантів, наприклад, виробництв, аеропортів або той ж нової пошти, так просто зробити не вийде. В них тисячі комп'ютерів, які заразились, і до кожного з них треба індивідуальний підхід. Більше того, в багатьох компаній для безпеки був включений Windows BitLocker. Система, яка шифрує диск, але ключ шифрування не можна тримати на тому ж девайсі, тому зазвичай тримали на іншому сервері, який також ліг. Тому технічним спеціалістам в компанії приходилось розмотувати клубок до перших ключів, оновлень, розшифровувань і все це робити вручну. А в цей час всі системи просто лежали. Причому варто розуміти, що в перші моменти, коли це все відбулось, народ не розумів, що відбувається. Можливо, це хакерська атака, можливо, дуже швидкий вірус, який надто оперативно все заразив. І що робити, як реагувати, які наслідки від цього, було абсолютно незрозуміло. Банально, той ж самий вірус Петя, він фактично видаляв дані з диску, зашифровуючи все так, що відновити неможливо.
І коли ти бачиш просто екран смерті, ти не розумієш, в якому стані в тебе взагалі усі дані, які є. В такому тумані незрозумілості уявляєш паніку якогось системного адміністратора в гіпермаркеті, який просто собі сидів, чилив, і тут хоп, все виробилось. І він не знає, щось він пропустив, десь він накосячив, щось не так, що відбувається, вдасться, не вдасться. Я думаю, за ці години, поки вийшли новини і все стало на свої місця, він посивів доволі знатно. А сивів він, між іншим, біля шести годин. Бо перша заява офіційна від директора CrowdStrike прийшла близько дванадцять сорок п'ять за київським часом. Окрім того, що він заявив, що проблема саме в їх програмному забезпеченні, він ще й заспокоїв, сказавши, що це не була хакерська атака, що ніхто не проникнув на їхню компанію і зробив якийсь злом, це було просто по необережності. Багатьох це заспокоїло, тому що так, ситуація максимально неприємна, але дані не втрачені, це не був якийсь злом і так, що дані також не злиті, тому можна трішки видихнути і пробувати піднімати далі. Бо якби через оцю мережу антивіруса з такою оперативністю проник якийсь шпигун чи шифрувальник, це би була катастрофа просто іншого масштабу. Наступна проблема була в тому, як це все підняти назад. Оскільки збій був глобальний, який зачепив весь світ, моментально з'явились тисячі шахраїв, які під видом техпідтримки компанії CrowdStrike е, пробували до, получити доступ до серверів, витягнути якісь дані, щось десь наковиряти, або просто кинути на гроші. Це було доволі масштабно, тому CrowdStrike попереджувала: не довіряйте шахраям. Вони можуть видавати себе за нас і нашкодити вам. Угу. Якщо що, такі ще положать систему. Ви ж не хочете, щоб вас положили систему? А, стоп, вона вже лежить. З горем пополам до кінця дня більшість систем піднялося. Деякі дані приходиться відновлювати, але системи почали працювати. І після того, як вони почали працювати, всі в компаніях сіли і почали думати, а що ж нам робити для того, щоб таке не повторилось? І взагалі, що це було і чому це настільки сильно вплинуло на нас? Дехто пішов по найпростішому шляху. Наприклад, Ілон Маск заявив, що ми просто перестаємо користуватись продукцією компанії CrowdStrike. Але глибинні процеси в IT зараз такі, що основний акцент – це оперативність. І тому інші компанії з кібербезпеки, на які вони перейдуть, також можуть стикнутися з такою проблемою. Давай коротко проглянемо технічну складову. До кінця повністю не зрозуміло, що саме стало причиною такої проблеми. Ну, тобто, коду вихідного в нас немає, тільки з файлів, які дисасемблювали, пробували здогадувати, що саме є причиною, проте повністю всю картину бачу тільки всередині компанії CrowdStrike. Але одразу виникає питання до Вінди.
А як взагалі програма отримала такі величезні доступи, що може тупо положити систему? Прикол в тому, що багато антивірусів мають набагато більше доступів, ніж проста програма, ну навіть з правами адміністратора. Щоб досягти таких доступів, вони поміщають частину свого коду в драйвери. Тобто свою програму вони ставлять як драйвер для того, щоб могти копатись в системі якомога глибше і краще помічати якісь підозрілі дії інших програм. Windows дає величезні доступи драйверам до низького рівня, для того, щоб драйвери могли якомога ефективніше працювати з залізом. Уже на монтажі прилетіла прикольна новина. Microsoft в всій цій ситуації частково звинувачує угоду з Європейським Союзом, по якій вони зобов'язувались давати такий ж самий рівень доступ до внутрішнього ей пі ай системи, як і використовують їхні програми. І тому на рівні ядра до багатьох з компонентів був доступ в зовнішніх програмах і змогла виникнути така помилка. В випадку з Falcon драйвер залили з помилкою. Вінда під час перезавантаження люб'язно давала драйверу зробити свою роботу. Драйвер з оцією помилкою вбивав себе, ще й вінду вдобавок, і всі разом вони сумно гинули. Тобто перезавантажитись і накатити оновлення з виправленням було уже неможливо. Існувала теорія, що помилка виникала із-за того, що не було перевірки на нул і зверталися до зміни, яка була нулем, і в результаті все крешилось і падало. Але інший тред показав, що перевірка на нул там була. І швидше за все помилка виплила із-за відсутності певних даних в конфігураційних файлах. Але головне, що перевірка на нул там була, тобто це не була настільки дитяча і примітивна помилка. Якщо хочете самі покоперсатись в файлах, я закину архів в телеграм-канал. І мене дуже радує, що все не настільки погано з організаційною складовою. Тобто, швидше за все, і тести там були, і вони б навіть пройшли. Просто вони працювали ізольовано. Це як в мемі, де Титанік тоне, і крапочками позначено, що юніт-тести всі проходять, але вся разом ця байда ніяк не плаває. Отож, тести були. Або, ну, точніше сказати, навіть якби вони були, то це все рівно не спасло б від помилки. Тому що були вони чи ні, я не знаю. Давай дивитись, які ще організаційні моменти були допущені. Може, це стало через те, що людина сама в себе написала код, накатила цей код і запустила оновлення. А якби було все через pull request, то інша людина б глянула, не дозволила це пропустити і сказала, ось тут помилка, треба виправити, правда? Ні, неправда. Оскільки, швидше за все, це не була тупо помилка на нул, то інша людина, ймовірно, також не помітила б цю помилку, тому що вона не настільки очевидна. Весь код виглядатиме цілком робочим, а що десь там в конфігураційних файлах, які зараз давним-давно не трогали, щось може не бути або не так відпрацювати, ну, це було доволі неочевидно.
Багато хто також пропустив би. Окей, не pull request. Тоді що наступне? Можна було б запускати не на весь світ одночасно, а помаленьку невеличкими партіями і дивитись. Але сама специфіка роботи компанії полягала в тому, що як тільки вони знаходять якусь проблему чи вірус, то вони мають якомога швидше надіслати це на всі свої компи, щоб інші компанії не встигли ним заразитись. Тобто оперативність в першу чергу. Звичайно, можна було накидувати код з паузою, ну, п'ять хвилин, якщо потрібно настільки велика оперативність. І якби компанія це робила, то швидше за все стався би якийсь невеликий локальний колапс, а не загнулось півсвіту. Тобто, в ідеалі спочатку запускати на компах, які е, знаходяться у вас там в тестовій лабораторії, але це мають бути компи, які повністю сконфігуровані як клієнти, а не мають якусь окрему специфічну конфігурацію для тестів. Дивитесь, що все ок, потім запускайте на умовні п'ять відсотків клієнтів. Знову ж таки, дивитесь, що протягом п'яти хвилин ніяких даунтаймів, все відпрацьовує, ніби системи світяться і відповідають. Окей, накатуємо далі невеликими хвилями, але дуже швидко і оперативно. При тому, що навіть цей підхід не гарантує відсутності помилок. Окей, можливо, буде якась інша помилка, де не всі компи впадуть, а тільки компи, які мають ще інші специфічні драйвера, які між собою почнуть конфліктувати. Але поступове накатування системи все рівно дуже сильно зменшить масштаб проблеми. Бо проблема в тому, що в CrowdStrike це був далеко не перший факап. Подібні баги виникали уже не раз. Наприклад, саппорт Red Hat, дистрибутиву Linux, попереджав CrowdStrike про критичну проблему в їх програмному забезпеченні, які вони поставляли в Linux. Проте Linux сам не падав намертво, і можна було відключити це програмне забезпечення, поки в CrowdStrike не починять проблему. До речі, в компанії в той момент відмовились від будь-яких коментарів. А ще трішки раніше вони зламали серверні збірки в Debian і доволі довго не бралися їх чинити. Тобто основний слоган компанії був не якість, а швидкість і оперативність накатування нових фіч. І це насправді цілком норм для якогось стартапу, який працює з доставкою їжі. Але аж ніяк не для компанії, якої свій акцент і головний фокус – це кібербезпека. До речі, іронічно, що співзасновником і сі і о CrowdStrike був Джордж Курц, який в дві тисячі дев'ятому був сі ті о і, по-моєму, також співзасновником mcafee. І знаєте, що відбулось в них? В дві тисячі дев'ятому їх оновлення поламало конфігураційні файли Windows ікс пі, який призводив до синього екрану. Як писали журналісти тоді про цю ситуацію, я впевнений, що жоден автор вірусу ніколи не розробив якесь шкідливе програмне забезпечення, яке вимикає стільки ж машин так швидко, як mcafee сьогодні. Ну, я думаю, CrowdStrike вдалося побити цей рекорд. Запам'ятайте цей день, тому що саме він заставить переосмислити підходи до безпеки не тільки компанію CrowdStrike, а й весь IT. Програмісти набагато відповідальніше будуть відноситись до коду. І... <laughs> Вибач, не можу говорити це на повному серйозі. Просто коли падали звичайні сайти, як і будуть падати в майбутньому звичайні сайти, інші сервіси, то це призводить просто до локального збою одного конкретного продукту. Ну, наприклад, GitLab також в дві тисячі сімнадцятому році доволі по цікавій ситуації впав. Але хто це помітив? Особливо ніхто, тому що клієнти GitLab певний час не могли користуватись GitLab, в них не зупинилась уся робота. Просто хоча б компанії, які працюють в критичних сферах, мають ставити своїм акцентом не швидкість, а саме безпеку. І я не впевнений, що компанія CrowdStrike вдасться пережити цю проблему, тому що після такого резонансного випадку почали копати і побачили, що саме підходи і філософія CrowdStrike постійно була такою. І раніше не впало півсвіту, тільки по якомусь щасті, що все гарно складувалось. А зараз занадто серйозні наслідки виникли через ось цю невеличку проблему. Але навіть якщо компанія CrowdStrike зараз розориться, то з'являться інші маленькі компанії, які будуть в погоні за тим, щоб зайняти свою нішу ринку, яка щойно вивільниться, будуть максимально швидко рости, забиваючи на тестування, поступовий накат, спринти і іншу непотрібну бюрократію. Тому така ситуація ще точно повториться. Питання тільки в масштабах. І пам'ятай, Деніс Річі – найважливіший програміст в історії.